П'ять типів фінансових блоків. Які ж вони бувають? П'ятий тип фінансових блоків – це родові грошові сценарії. Вони передаються поколіннями, із покоління в покоління, і це передається, бо колись в роду були досить великі втрати або провали після е, успіху, або залежність, також, знаєте, як така установка передається із покоління в покоління, що бідність зноситься, ну, ніби в культ того, що коли людина бідна, то значить вона чесна. І от всі тоді прагнуть у таким от чином жити. І це передається із покоління в покоління. Ну, це, звісно, про розкуркулення, це про втрату грошей, втрату житла, втрату кормильця, наприклад. Тато або дідусь був кормильцем у е, сім'ї, і потім щось з ним трапилось, да, то ви вже можете для себе взяти таку установку, що не можна виділятися, да, і бути кормильцем, або можете шукати поруч із собою людину, яка може стати кормильцем вашої сім'ї. Ну, наприклад, жінка може шукати такого потенційного чоловіка, який буде її безпосередньо утримувати, да, давати їй гроші і про неї турбуватися.